Жителька села Рахни-Лісові Тульчинського району Галина Вакушина розкладає на столі світлини сина Василя Дверніцького. Розповідає, син зник на етапі мобілізації, коли з місцевого терцентру комплектування та соціальної підтримки його везли до навчального центру. Василю сорок п'ять років, в армії не служив. До Т Ц К його викликали по повістці, каже Галина Вакушина. Військово-лікарська комісія визнала придатним до служби у підрозділах забезпечення, тож сина відправили до навчального центру, але звідти повернули до Тульчина, де Т Ц К виписав повістку до ще одного навчального центру.
Приїхав Тульчин, йому дали повістку, щоб їхати в сторону Одеси. Коли вони туди вже їхали, ну, Кирнасівка там десять кілометрів від Тульчина. І йому дуже було погано. Це ми знаємо від людей вже. От. І йому було погано, і він вийшов. От. Вийшов, і автобус поїхав, ну той транспорт поїхав, що там їхало. І він залишився.
Того ж дня Василь зателефонував додому, сказав, що його забули і він пішки йде до села, розповідає сестра Яна Дверніцька. Телефонував двадцять третього травня. Відтоді жодної інформації про нього немає. четвертого червня родина подала заяву до поліції.
Ми чекали, ми ще надіялися, що він вийде на зв'язок.
Звертались і до Тульчинського Т Ц К, проте чіткої відповіді, де Василь, не отримали, каже Яна Дверніцька.
Просто в шоці. Як? Десь він дівся і його нема, і ніякої інформації нам не надають.
Суспільне звернулось із запитом до обласного терцентру комплектування та соцпідтримки. Там підтвердили, що Василь стоїть на військовому обліку у Тульчинському Т Ц К, а також, що двадцять третього травня чоловік був у автобусі, який їхав до навчального центру у місто Коблево.
По дорозі водій автобуса здійснив зупинку для однієї із заправок. Після цього, скориставшись нагодою, Дверницький Василь Іванович, вийшовши з автобуса, зник у невідомому напрямку.
Те, що чоловік зник у селі Кирнасівка дорогою до навчального центру, підтвердили і в Тульчинському Т Ц К. У розшук зниклого не подавали, а того ж дня написали заяву до поліції, телефоном прокоментував начальник адміністративного відділення Сергій Петрунько.
Вибув двадцять третього нуль п'ятого, але на шляху до пункту прийому була зупинка на заправній станції в селищі Кирнасівка Тульчинського району. Дверніцький В І самовільно залишив без відома старшого команди службовий транспорт, в якому перебував, та зник у невідомому напрям-, напрямку. Після згаданих подій Дверніцький Василь Іванович до Тульчинського Р Т Ц К не звертався. Місце перебування його на даний час невідомо. Старший команди, повернувшись із заправної станції, куди заходив до каси, виявив, що немає військовозобов'язаного на місці вже. Доповів про це начальнику мобвідділу Але якби час піджимав, і він вибув до навчального центру.
Слідчий Тульчинського райвідділку Сергій Перенчук каже, поліція справу Василя Дверніцького розслідує як зникнення безвісти.
Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частина перша сто п'ятнадцять з відміткою про зникнення безвісти. Відповідно, у родичів безвісти зниклого було відібрано зразки букального епітелію для подальшого можливого встановлення особи.
Адвокатка Жанна Грушко радить рідним запросити документи мобілізаційного характеру, аби дізнатись, що робити далі.
Витребувати необхідно документи, по-перше, це мобілізаційного характера, зокрема, це висновок В Л К, це бойова повістка, мобілізаційне розпорядження. Якщо така особа зникає, то тоді, відповідно, мають бути матеріали службового розслідування, акти, підписані свідками, має бути засвідчено, куди і яким чином особа направлялася. І вже за результатами їх співставлення ми можемо сказати, які можна вчиняти подальшому дії.
Наразі родині повернули рюкзак, з яким Василь їхав до навчального центру. У Тульчинському Т Ц К, за словами Сергія Петрунько, провели службове розслідування. Старшому команди, який супроводжував мобілізованих, винесено зауваження. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.